У Довгинцівському районі майже сім тисяч криворіжців із нової доданої категорії, що мають право на безоплатний продуктовий набір від міста. Чимало таких і в селищі Незалежне.
Це категорія громадян, які отримують пенсійну виплату від, у розмірі від дві тисячі шістсот гривнів до шести з половиною тисяч включно. За два дні мешканцям району по новій пільговій категорії видано три тисячі продуктових наборів.
Крім стаціонарних пунктів, районом організована виїзна видача проднаборів у віддалені точки. Фахівці нагадують, допомога від міста видається одноразово. Ті, хто ще не встиг її отримати, може це зробити зараз.
Ой, конечно. Тут, ну, хороший набор, спасибо. Я пришел получить продуктовый набор за жену, потому что она себя плохо чувствует и не сможет прийти.
Думаю, що для всіх людей, не тільки для пенсіонерів, зараз важливі такі допомоги, не тільки продуктові, але й психологічна допомога потрібна всім, я думаю. Це складний час. Вдячні тим людям, які опікуються цим, волонтери або керівники міста, або ті, хто займається цими питаннями. Ну от, люди дуже вдячні.
Пункти видачі у кожному районі міста працюють з понеділка по суботу з восьмої нуль нуль до сімнадцятої години.
На кожному пункті видачі продуктових наборів працюють телефони гарячої лінії. За номерами цих телефонів мешканці району мають можливість звернутися, перевірити себе в наявність списку або отримати ту чи іншу консультацію.
Юлія Вітряк, Валерія Косигіна. Цей день.